Ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада стала справжнім жахом для мешканців Новогродівки. Внаслідок влучання ракети руйнувань зазнав багатоквартирний будинок, через що загинуло п'ять цивільних мешканців, серед них і дитина. На сьогоднішній день розбір завалів уже завершений. Що ж тепер чекає на мешканців будинку та чи буде він придатний до проживання, розповів голова Новогродівської громади Олександр Шевченко.
Ми розуміємо, що він не підлягає, але ж, як я вже казав, ми очікуємо, що буде комісія з фахового інституту для того, щоб вони дали вже офіційний документ про те, що інша частина будинку, вона чи придатна вона для проживання, чи непридатна, чи що потрібно зробити буде для того, щоб та частина, яка вціліла, щоб там офіційно був дозвіл на проживання людей. Що для цього треба зробити, відповідно, які кошти потрібно виділити з місцевого бюджету для того, щоб все це зробити.
Мешканці, які проживали у цьому будинку, поки що перебувають у родичів чи знайомих, проте можуть і безкоштовно евакуюватися до Івано-Франківської області.
Я їм запропонував такий варіант, що якщо хто хоче, є можливість поїхати до Івано-Франківська, куди ми відправляли своїх людей, тобто там умови, харчування, все є, це за допомогою Карітас України. Вони взяли паузу для того, щоб <clears throat> вирішити, поїдуть вони туди чи ні, і для того, щоб зараз оформити всі необхідні документи для її відновлення.
Протягом цих двох тижнів постраждалі мешканці отримували усю необхідну допомогу як від українських, так і закордонних гуманітарних організацій.
Була і одежа, і їжа, і не одна гуманітарна організація приїжджала. Тобто людям, ну, вони залишилися без нічого, тобто і Проліска приїжджала там, і будівельні матеріали необхідні були, як оформлювали документи на десять тисяч вісімсот гривень, якщо я не помиляюся, кожен повинен отримати. У неділю була ще одна гуманітарна організація зі Сполучених Штатів, і вони на наступному тижні планують приїхати. Будемо обговорювати ще, яку допомогу ми можемо надати цим людям.
Знімальна група телебачення КАПРІ з міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюз.